Пошиє осінь сукню. Хай пошиє осінь сукню з листя жовтого мені, танцювати піду боса, розцвіту, як навесні. В сукні тій із блиску глянцю, із осіннього багрянцю закружляю розігріта в чарах бабиного літа, каблучками лихо стукну, іскри викришу вогні, якби вшила осінь сукню з листя жовтого мені. Є такий чудовий вірш «Гей, дівчино бойківчанко». Вікторія також надихнулася цим, у нас є пісня. Сьогодні, правда, виконувати ми її не планували, але я би хотіла вам представити ці слова. Ми плануємо зробити її з аранжуванням, щоб вона більш багато зазвучала так барвисто українськими нотками.
А чого ні?
Гей, дівчино бойківчанку, зорями цілую зранку, стан тонкий, густа коса, чарівна її краса, спів твій, музика струнка і розмова гомінка. Щастя, де шукаєш, мила, чиє серце полонила, там, де гори, полонини, де отари, де маржини, де мелодія століть всім дарує щастя мить. Гей, дівчино, бойківчанко, ой, кохаєш хлопців п'янко, у твоїй красі барвисто всіх Карпат горить намисто, і смуглява, і чорнява, запальна в танку, і жвава, не дівчина, чарівниця, в серці юному жар птиця. Стережіться, парубоцтво, з вами є своє пророцтво.
Можно так, чаклуны себя узнают.
Про чаклунок ми продовжуємо і далі. Хоча зараз йшла мова про бойківчанок, чаклунок, але повертаємося в наше славетне місто Лева.
Да и первое место в академии.
І тут колись жила така цікава бузинова пані. Про неї є ціла легенда, і наша чарівна Людмила Борисівна зуміла цю історичну легенду втілити у свій вірш. Надзвичайно цікавий і талановита поетеса.
Вас лякали у дитинстві раннім, що вкраде вас бузинова пані? Якщо ні, то слово не полова, ви, панове, родом не зі Львова.
Там, на Кайзервальді, у гаю, є розлогий бузиновий яр. Там все квітне й пахне, як в раю, там бринить відлуння дивних чар. Там колись була глибока студня, холоднючою після полудня. В цьому потаємнім серці Львова, де провісницю зозулю чути, серед запашної м'яти рути і царює пані Бузинова. Кажуть, якщо дехто з парубків не знаходив був для себе пару, то, збиваючи росу з кущів, подавався до тамтого яру. Обсмикнувши вишиту сорочку, починав благати і просити. Пані Бузинова, твою дочку ти дозволь навіки полюбити. Вкине до холодної криниці яснооку квітку польову і чекає. Раптом із водиці вигулькне босоніж на траву, засміється дівчина красуня, тільки яром пробіжить відлуння. В неї очі, наче мох і листя, голова уквітчена калиною. Йде за хлопцем на його обійстя і ставала вірною дружиною. Щастя із собою приносила, і добра їм не було замало, і, казали люди, не старіла, а по смерті милого щезала. Так тривало довгі роки. Вдячними були чоловіки. Та підтвердить стежечка ожинова, все спаскудив шляхтич Замарстинова. Бузинову пані розлютив, її лад з людьми занапастив. Шляхтич той волів, бо був пихатий, неабияку дружину мати. Їдучи крізь хащі кущові, хизувався, що за сірі будні до славетної вкидати студню, хе, простацькі квіти польові. Забавка хіба що для хлопів, для таких, що сьорбають баланду. Ну, а я ж бо я не з простаків, я везу розкішну троянду, щоб з води.